Щойно обірвав приманку, закинув на дерево, там вона й залишилась. Добре, що недорога приманка. Коротше, десь чотири години немає жодного клювання, щоб ви розуміли. Я б таки вже десь вилазив та і все, тому що ну, клювань смисла ловити немає. В самих перспективних точках кидав, там, де хоча б клювання повинні бути, як завжди, цей раз нуль повний. Немає ніде клювань. Ні в корчах, ні в траві, ні на глибині, ні на центрі річки, ні під берегами, ні над нависаючими над водою деревами. Коротше, немає клювань ніде. Ще покидаю, можливо, годину, і якщо не буде жодного клювання, звісно, я буду вилазити на берег і вже до завтра відпочивати. Ось бачите, коробка з приманками відкрита. Перепробував все, що є. Клювань взагалі нема. Зараз ще поставлю флюорокарбоновий поводок, тому що у мене зараз стоїть металевий. Спробую покидати ще й з ним. Якщо клювань не буде, то все, вилажу на берег. Це якщо я взяв ще цей флюорокарбон. А ось, як я і казав, якщо протягом години не буде клювань, буду виходити на берег і відпочивати. Знайшов отаке гарне місце, воно в лісі знаходиться. Але ж тут ніде поставити палатку, тому що скрізь завали з дерев, зарості. Коротше, а всі місця зайняті людьми, скрізь стоять люди на ночівлю. А там ще залишилось одне місце перевірити. Якщо там нікого немає, то там я і залишусь. В кущах теж, але ж там є столик. Ну а тут гарно. Сосновий ліс, мішаний. Коротше, погнав туди, перевірю і буду відпочивати. Звичайно, хотілося б тут заночувати, але нічого не вийде, тому що ніде поставити палатку, взагалі все заросше і завали з дерев. Залажу в човен і ось там на протилежній, протилежній стороні є столик навіть. Якщо там нікого немає, там я і буду. Я так і знав, що на цьому місці нікого не буде, тому що це місце постійно спасає. Якщо скрізь зайнято людьми, то тут не буде нікого. А ще й столик є. Звичайно, немає нормального підходу до води, але в принципі тут нормально. Такі теж хащі. І людей немає. Так що зараз буду готувати їсти собі, палатку поставлю і буду відпочивати.